Успішний дизайн-проєкт починається з розуміння потреб ваших клієнтів. Задаючи правильні питання, ви зможете створити найкращий дизайн, уникнути непотрібних правок та отримати постійних клієнтів, задоволених вашою роботою. Встановлення взаєморозуміння та поваги є життєво важливим для успішної творчої співпраці. І це починається ще до того, як ви відкриєте Adobe Illustrator чи Figma. В цьому відео ми зосередимо нашу увагу на основних питаннях, які потрібно ставити вашим клієнтам перед початком роботи над будь-яким дизайн-проєктом. Поїхали! Якщо ви потрапили на цей канал вперше і цікавитесь всім, що пов'язано з Adobe Illustrator і Figma, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер перейдемо безпосередньо до самих питань, які допоможуть клієнтам відчути себе залученими до процесу проєктування, а вам провести мозковий штурм ідей та відкоригувати свій творчий результат. Перше питання – чого ви намагаєтесь досягти? Постановка цілей дозволяє вам відстежувати прогрес і бачити, наскільки ефективним є ваш дизайн. Коли ви знаєте, чого повинен досягти ваш дизайн, ви зможете побачити, які пропуски ви можете заповнити. Які ваші очікування? Задаючи це питання, ви показуєте клієнтові, що ви професійний дизайнер, чий час, ресурси і таланти повинні цінуватись. Якщо ви чули про scope creep, ви знаєте, як важливо звертати увагу на цю частину вашої роботи. Для тих, хто не знає, що таке scope creep, це неконтрольоване розростання меж проєкту, що призводить до зриву термінів, перевитрат бюджету або зниження якості проєкту, щоб утриматись у встановлених бюджетних рамках. Яка ваша місія? Вивчіть основні цінності, що визначають бізнес вашого клієнта. Знання того, за що виступає ваш клієнт, допоможе вам поважати те, у що він вірить. Деякі дизайнерські проєкти також можуть мати культурний чи політичний аспект, і ці цінності, можливо, мають бути явною частиною дизайну. Які сильні сторони вашої компанії? Наголосіть на унікальних перевагах вашого клієнта. Також ви можете скористатись цією інформацією, щоб відобразити загальну ідею вашого дизайну. Хто ваші головні конкуренти? Отримайте уявлення про галузь вашого клієнта. Завдяки цьому ви можете знайти повторювані елементи та стратегії, які можуть працювати для проєкту вашого клієнта, або які б могли виділити його з-поміж конкурентів. Що вам подобається чи не подобається у вашому попередньому брендингу? Попросіть клієнта показати вам попередні маркетингові матеріали, запитайте про те, що він хотів би перенести у новий дизайн, а про що забути. Також переконайтеся, що ваш дизайн гармонує з існуючими матеріалами вашого клієнта.
Хто ваш клієнт? Нехай ваш клієнт точно опише, хто його ідеальні клієнти, включаючи те, що вони роблять, що їм подобається, чи це жінки, чи чоловіки, скільки їм років і чи існують якісь додаткові культурні аспекти, які потрібно врахувати. Коли ви починаєте свій дизайн, ви можете використовувати спеціальні елементи, форми та кольори, які підходять для конкретної цільової аудиторії. Який стиль ви шукаєте? Визначте смак вашого клієнта в естетиці дизайну. Замість запитання «ви б хотіли включити ізометричні ілюстрації або, можливо, деякі асиметричні макети», ви можете запитати «ви хочете збалансований та чистий дизайн чи щось більш експериментальне та динамічне?». Ваші питання допоможуть вам звузити вибір творчих тенденцій. Які обов'язкові елементи потрібні вашому дизайну? Цим ви дізнаєтесь, чи є у вашого клієнта якісь специфічні вимоги. Де ви будете використовувати дизайн? Нехай ваш клієнт розповість вам про середовище, місце та розмір готового продукту, адже підготовка матеріалів для друку – це не те саме, що підготовка макетів цифрового дизайну. Аналогічна ситуація з кишеньковими та великомасштабними дизайнами. Скільки ви готові витратити на цей проект? Повідомте клієнта, які ваші базові ставки. Розкажіть клієнту, що ви можете запропонувати за його бюджет. Якщо ви стягуватимете плату за кожну правку, домовтесь відразу, як вона буде розраховуватись – погодинно чи за кожну правку окремо. Які файли та формати вам потрібні? Повідомте клієнту, що він може отримати та зробити зі своїми файлами. Який дедлайн вашого проєкту? Переконайтеся, що ви даєте собі достатньо часу для завершення проєкту. Залиште час для натхнення та правок. Наступного разу, коли ви працюватимете над проєктом, пам'ятайте про ці клієнтські питання і спробуйте розпочати розмову саме з них. Не бійтесь запитувати, покажіть, що ви дбаєте та уникаєте небезпечних припущень. На цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Буду вдячна за ваші коментарі, лайки і підписки на канал. З вами була Адолька. До зустрічі!